Кожного року перед великими святами фахівцями Чернігівського районного управління проводяться рейдові відпрацювання храмів, церков, спілкуємося з священнослужителями, доводимо до них правила користування вогнегасниками, як потрібно діяти в різних надзвичайних ситуаціях, нагадали порядок дій під час сигналу повітряна тривога. Основними недоліками є відсутність або несправність систем протипожежного стану, це системи пожежної сигналізації та системи оповіщення, так як дані недоліки потребують дуже великих коштів.
Звертається увага кожного разу, відповідно, і на розетки, і на це храм, то відповідно є підсвічники, є свічі, є відкритий вогонь, план евакуації, і на вогнегасники. Намагаємось дотримуватись цих засобів безпеки, заходів безпеки, бо це не тільки безпека священників, а це безпека тих людей, які прийдуть в храм. Тому ми намагаємось, якщо освячення Пасхи, то вже розпочати в суботу, відповідно, в ту ж саму вже недільний воскресний день не збирається така кількість людей, бо всі ми розуміємо, що ми живемо в час небезпеки.
На щастя, на протязі останніх років надзвичайних ситуацій під час великих свят та й взагалі не відбулося. Тож будемо надіятися, що і в цьому році все пройде дуже гарно.